Грошовий оберіг, грошова рука. Ух, це сильна річ. Ух, дивіться, грошова рука. Кожен з цих оберігів я заговарюю 3 дні. І так, грошова рука для постійних статків, для грошових достатків. Гроші у вас зв'язані на ваше ім'я. Ось бачите, як я на ім'я ставлю? Тут кожний вузлик – це обряд на гроші. До вашої лівої або правої руки прив'язую. Лівша лівої, правша правої, ви мені вказуєте. Ядвіга достаток на грошову руку зв'язала, прив'язала, великі, середні гроші вам прив'язала від боргів, долгів, для відкриття грошових доріжок. Це нові я сьогодні в Епіфанія забрала. Це вже я заговорила раніше, бо кожний оберіг я заговарюю 3 дні. Бачите, тут нитки, їх розв'язувати не можна. Тут обряди стоять, обряди міцні, сильні на ваше ім'я. Це нові. Також чорні оберіги від 77 біт. Бачите, так само це вже заговорені. Ось на чоловічу руку, є на жіночу. Це нові, це можна замовляти. Далі, так само червоні. Червоні, ось у мене червоний такий, бачите? Він розтягується на любу руку, дивіться, на любу руку. Ось нові, це вже заговорені на ім'я. Я вже в п'ятницю їх буду відправляти, бо 3 дні заговарюю. Ще такі червоні оберіги, але вони вже заговорені. Далі. Ось блакитний оберіг, ще раз повторяю, для діток. Котик-дрімотик, коли дитина перелякана, коли дитина не може спати. Для глибокого солодкого сну, від переляку, ті, хто впісюються, дітки, от іменно тут я устанавлюю на особисте ім'я дитини. Знімає переляк, оберігає від тривог, зглазу, чорного слова і психічних розладів. Ось блакитний оберіг. Називається котик-дрімотик. Це синій оберіг, 33 сили або око. Також я ставлю на ім'я. Тут буде 3 оберіги. Я тільки сьогодні забрала їх ось трошечки, по 3 штуки. Ну він же ж не робить їх на количество, на кількість. Понімаєте, монах плете собі потихеньку, співає монашеські пісні, співає, читає монашеське слово, читає молитви. А вже я везу продукти, сьогодні відвезла Епіфанію продукти, ну, велику кількість, я везу мішки картошки, везу, сьогодні капусту, вони замовляли капусту, я везла, редьку повезла від моєї підписниці Світлани із Лисянки. Вони люблять, тільки з медом її готовлять. Казали, що смачно, я не пробувала. І я в них беру оці оберіги. Це плете монах. Вони з ладаном, кожен оберіг з ладаном. Далі, саме головне, це давно їх не було, ще рік назад були.
Сонячний оберіжок, це радужний оберіжок від переляку, зглазу, чорного, крадника. Для впевненості, для того, щоб добре вчився, для розвитку пам'яті, для уваги, сили, міцного здоров'я, для рівноваги і для характеру. Коли, знаєте, дитина не уверена. Також ставлю на ім'я. Це новенькі, вони ще, бачите, на любу ручку. Повторюю, отак перекатувати на ручку вдіваєте і перекатуєте. Можна знімати, одягати. Хлопці в мене, наші соколики, ці чорні оберіги, носять на поясі, зашивають в одяг, навіть в носок ховають, на пояс одівають, на руку, на ліву, на праву. Далі. Дуже давно не було, рік назад ще Епіфаній мені плів, а потім уже їх не було. Ну я ж не можу його заставити, коли він хоче, тоді плете. Да? От, сонячний оберіг для діток, щоб не ображали в школі, на вулиці, для впевненості від зглазу, чорного, рудого, сірого, від частих хвороб, від побиття, від агресії, від пропасті, щоб дитина ніде не пропала. І саме головне для ясності ума. Такі чудові оберіги. Контакти в шапці профіля. Дівчата, тут не відповідаю. Ще раз кажу, контакти в шапці профіля. Ваша Ядюся прийме від вас замовлення. Запишу все. Вайбер, WhatsApp, Telegram. Мої контакти в шапці профіля. Тут не пишіть, яка ціна. Ціни писати не можна. Бо це тяжкий труд. Я 3 дні заговарюю один оберіг. Це не просто пішов якийсь оберіг, пішов в магазині і купив. Це інша річ, я трачу свою енергію. Я заговарюю 3 дні на ім'я кожен оберіг. Ви представляєте, яка це сила і енергія? Так само грошові для великих статків. Це все можна замовити. Тільки привезла. Їх небагато, всього десь 15-18 штук.